Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс. І знаєте, що я хочу сьогодні саме зробити? У мене в планах допушити золото. От золото уже відкрити, перше золото було би реально, реально хорошо. Тому що хочеться зробити? Пріфайром просто беремо і залітаємо. Правда, можливо, ми когось покличемо в команду. Але всі вони в батлах, тому, в принципі, ми можемо спокійненько взяти і запуститись в Соляново. Я сподіваюся, що все буде добре, не буде ніяких проблем, і ми спокійненько все попробуємо розтащити. Правда, тут у нас гемкраб, і мені дуже не подобається цей гемкраб, але є тут дуже класна штука, як нескінченні гаджети, і мапа дуже прикольна під якогось дінамайка. І прикол цього дінамайка заключається в тому, що ти отут отако стаєш і накидуєш просто. Або тут за кущами і накидуєш, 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 накидуєш і конкретно розносиш. Цей чувак поки придумає, що йому взяти, я не знаю. Сидить, флексить юнітами, поняв, показує, що в нього 11 сили юніти класні є. Я розумію, старина, це дуже круто, але ну мені теж треба, понімаєш, постаратись якось цього виграти, а не блутувати. І ти блутував, блутував і стоїш АФК. Ой-ой-ой, тут творять біду мені. Ой-ой-ой, свалюємо. Так у нас же ж нескінченні гаджети, що я туплю? Бери, Сань, накидуй просто по всім. Так, фенга. Було б непогано рознести, правда, аби я ще попадав по ньому. Нашого одного знесли, це погано, мені би підхилитись. Ой-ой-ой, яка плюха прилетіла. І отако вам зробить, щоб ви там особо не ховались. Але ховатись вам все одно доведеться, тому що ця стіна не ламається. Ми ще, кстати, програємо дуже сильно, наші чели щось дуже-дуже помирають. Ну, може, я, кстати, теж помер. І це, звісно, дуже погано, но мені за Тіка набагато легше грається, чим за Дінича, ну що ж поробиш. Давай обов'язково ще гаджет заюзаємо. Диви, свалив гамнюк! Підриваємо його. Пейпер, не можу і нічого зробити, і ми реально програємо, диви, 17-11. І ми програли. З ума зійти. Наші чели щось прям позливались, дай Боже. Ну я, кстати, теж два рази помер, да. Ну, Вольт вообще. Він блутував, блутував, чотири рази пішов помер. Ну і, на жаль, ми програли. Женя нас запрошує в гру. Це, в принципі, хорошо. Женьочок, це круто завжди. Каже, постав база, поняв? <laughs> І він тріо ШД хоче. Каже, бери база і дам в тріо ШД. Походу, друзі, наші плани дуже сильно змінюються. Щас Женя мені нафармить на базі 1000 кубків. Це, звісно, було. Давай база апнем. Давай. Питань немає, я готовий. Є ще когось нам покликати? По суті, ми можемо покликати ось цього Кентікса, як варіант. Ну, щоб у нас третій прям був. Опа. По суті, в цього Кендюха тут теж нормально челіксів викачано на тисячні кубки. Тут вже набагато більше, ніж на 1000 викачано. І можна пробувати в тріо шедешечку йти. Окей, погнали. Ціла команда у нас є. Я, якщо чесно, взагалі не очікував цього, але давай попробуємо. Давай попробуємо. Все може бути. Так, у них команди теж серйозні. Я, напевно, сразу в центр. Сразу отако. Тут сразу двіжуха прям конкретна.
Давай баночки попробуємо підтирити. Наші челікси поки живуть. Погнали сюди, тут баночки. Ворона би якось добити, по-хорошому. І ми його зараз будемо зажимати просто так. І ми його зажали. Появився Спайкіч. Ну, Спайкіча треба теж виносити, прям по-любому. Ми його і виносимо. І третій той, що появився, теж помер. У нас по 10 банок, тепер диви, які ми чорти жорсткі. Оце мені подобається. Так, заходимо в центр. Ой-ой, мене чуть сразу і не винесли. Я щось неправильно все зробив. Тут все баз є з 8 кубками. Ну ми сразу сейвимо один одного. Я прям баночку тут візьму. Мені треба підхилитись чуть-чуть. І можна йти далі розносить. Головне особо не розділятись. Головне особо просто сильно не розділятися. У нього тут ангельська штука, і по суті її би розламати. Ой-ой-ой-ой-ой, що відбувається? Що несеться просто? Так, хілимося, ульта в мене є, гаджет є, і осталось дві команди. Ми і ще хтось. Отакого гаджет ми використовуємо, тут нікого нема, і наш матрас просто пішов, всіх розбив. Капець, вони мене пустять. Якщо ми зараз штуку апнем, це буде з ума зійти. Давай попробуємо, чом би й ні. Я можу в центр спокійно йти, тому що в мене гаджет. Кенджі мені в цьому допомагає дуже сильно. Забирати всі банки, ми все бачимо відразу. Ну, типа, тут свої приколи, поняв? Головне підхилитись і ще ульту мати з собою. Тут ось є челікси, Женька трохи получив плюху, но ми його підсейвлюємо. Нам треба знайти якихось таких, типа, чуваків. Обалдеть, мене винесли! Я щось і не очікував взагалі на це. Ще й нашого Кенджі можуть винести. А в нас Кенджі один остався чи ні? Ну, у нас Кенджі мансить капець, но ще матрас є. Матрас живий, я появився. Хорошо. Тут уже не так легко, но баночку я заберу. Поїхали. Матраса зажимаємо. Як мінімум ульту я фармлю. Тут у нас Емс. Емс сразу без щита, що за прикол? З ума зійти, я навіть не знаю, що відбувається, я просто ходжу. Поняв, я тупо просто ходжу. Тут настільки багато бравлерів. Так, то в них там банок супер багацько. Я не знаю, мені ультой би влетіти кудись. Отако просто підсейвили Корделіус, гамнюк. Газонюхіч. Газонюхіч помер і ще хтось теж помер. Обалдеть, мене челікси просто так бустять крепко. Вони мене просто жесть як бустять. Я просто поражаюсь, як вони жорстко бустять. Правда, матрас помер, але я появився. Все хорошо. І просто базом добиваємо. <laughs> Хо-хо-хо, я не знаю, я взагалі нічого не зробив. У мене 18 тисяч демеджа. <laughs> 18 тисяч всього на все. Ну ми потихеньку шуруємо, диви. Оце тобі наші чуваки з клана, поняв, як рубашать. Вони чисто конкретно все пушать. Ми так швидко виграємо. Це капець. Оце тобі тріо ШД. А я думав, ранг поапаю, поняв. Який тут ранг? Тут усе влітаєш, банки забираєш. І кайфуєш собі. Ну і помираєш, понятне діло. Але банки зато є в пацків. Так, двоє наших живі, це хорошо. Тут Кенджі Емс. Ой, в Кенджі все погано. Кенджі зажимають, но є матрас. Матрас чекає, щоб хоч хтось появився. Ні, він вирішив просто забрати банки і свалити. Правильно зробив, бо його би щас могли піджати крепко. Ждем, ждем ще одного. Ждем, надо йому баночку. Отак буде правильно. Все, поїхали. Беру гаджет, щоб хоч щось бачити. Там Кольт. Тут ось Вольт. Ой-ой-ой, Вольт це сильно.
У Вольта там друзі, тут ще хтось, просто купа народу. І Кенджі сидить просто в кущиках. Правильно робить. Правильно робить, нам жить надо. Я там теж хотів сейвитись по максимуму, але не вийшло. У нас тут з банками є трошечки проблеми. Ми можемо, звісно, центр попробувати хапанути, но, блін, тут ось челікси дуже потужні. Отако влітаємо. Виносимо, хоч баночку забираємо. Ну і в мене ульта почти є. Щас попробую тако підійти, трошки підлутати ультікс. Но гаджетів нема. Гаджетів нема, но в нас топ-3 вже є в кишені. Значить, ми вже кубки не просрали. І дуже жалко, знаєш що? Дуже жалко те, що у нас нема, так сказати, гаджета в мене. Да, і мене теж виносять. Блін, десь ще чуваки були ховались, де вони ховались, чорт його знає. Ну, топ-3 теж норм. Вінстрік остався, кубки не програли і вже хорошо. Блін, ми реально можемо щас 1000 апнути. Попробувати, по крайній мірі. Дивись, які в центрі банок, нам треба в центр по любасу. 4 банки є. Ой-ой, від цього відходимо чуть. Ульта є. Тут банки забираємо. Сюди я можу влетіти, звісно, але трошечки очково. Трошечки стрьомно туди влітати. Отако! І хот-дожика. Хот-дожик заспавнив друга. У них теж баз. База винесли. Хот-дога щас винесуть. Хорошо. Хот-дога нове життя. І там ще бога лімий. Отако. Все нормально. Банок хорошо, нас двоє. Банок прям реально тонна. Я отако просто влітаю. На харизмі, так сказати. Ну нічого, живу, живу. Все хорошо. Тут є кольт, но кольту просто габелик. Тут є брок, броку теж хана. Отако влітаємо просто. Виносимо всіх. Погнали далі. І ось тобі останній. Віллоу. Чи це Джуджу, чи Віллоу, чорт його знає, хто це, але ми його виносимо. Вроді як Джуджу. І диви, ще одна просто перемога. І по факту у мене вже друге срібло на базі. І мені ще всього-навсього 25 кубків. З ума зійти просто, наскільки команда хороша. Я тут, звісно, можна сказати, як цей, як якорь в команді. <laughs> Але все рівно, мені подобається бути даже якорем. Погнали. Ой-ой-ой. Отходю. Ні-ні, мене винесли. Так, у нас, виходить, остався один Кенджі, да? Він чисто соло. Ну йому показується, що він соло, він, по ідеї, должен розуміти цей момент. <laughs> Та він таке плаче, поняв. Ну нічого, зараз побачимо, зараз попробуємо. Хоча б топ-3, щоб не збити нічого. А там буде видно. Леончик появився. Ми ультушечку підфармили. Тут є котик. Котик — це сильно. Ну я на котика напав, і це, напевно, була велика проблема. Все, матрас повинен свалювати тепер. А тут і Вольт, і ці духи. Ну він нормально скинув цих духів на Вольта, прикинь.
Обалдеть, там хот-дожик 17 просто банок. Так, тут Лілі, кіт, 18 банок. І хот-дог разом з ним. З ума зійти. Все, мені треба було просто свалити. Блін, ну я ніяк просто не зміг уже свалити. Просто ну ніяк уже. Мінус 9 аж, обалдеть, за топ-4. Ну 21 кубок в итоге я нафармив. Вирішив поміняти героя з Кенджі на Кольта. Ну по суті, давай. Тільки давай я щас цього зроблю. Давай я щас отут візьму 2000 коїнів. 2000 коїнів — це халява. І погнали, я готовий. Тепер там замість Кенджі Кольт. Ну, з одної сторони прикольно, а з другої сторони Кольт трошечки вблизі не такий. Хоча, чорт його знає, зато дальність буде класна в нас. Побачимо, як воно буде працювати. Тепер, виходить, в центр я вообще в соло буду ходити, як я розумію. Бо матрас тоді зі мною в центр не особо ходив. Зі мною Кенджі ходив в центр. А зараз Кольт же ж не піде в центр, правильно? А ні, я пішов, диви, йому вже байдуже. Ну я там в центрі і подох, правда, одну банку тільки забрав. Там внизу є баночки, пацики, їх можна підлутати. Ну матрас чекає мене, напевно. А хоча, може і ні. Да, чекають вони мене. Зараз вони будуть дефати банки. Я появлюсь. По суті, банки є, я то можу влетіти, але нам поки що влітати особо не варік. У наших, звісно, то по 5 банок, у мене тільки 2. Ну, у мене є, так сказати, ульта. Ну і гаджет ще до того всього. Я то можу попробувати підійти туди, але я не сильно хочу туди йти. Опа, там Вольт є. Вольт — це серйозно. Мені було б хорошо, щоб вони перебили один одного. Я можу тако підійти, дати vision. Там воно бійка якась, там бас і ще хтось. Бас і шарф. Бас воно пішов на матрас, воно матрас свалив. Там, коротше, свої є приколи, розумієш? Я то vision можу дати, але у нас потім не буде гаджета на vision. У мене в цьому прикол, поняв? Ну давай візьмемо. Там воно троє, поняв? Там Карл 8 банок. Ой-ой-ой, Карл дамаже больно. Все, ждем, ждем, ждем. У нас не так багато банок бикувати, но когось винести було б непогано. Когось убили. Я вбив Вольта. Уже топ-3, ще когось убили. Мене то знесли просто і нашого теж знесли. Блін, топ-3, топ-3. Ну, трошечки не пощастило, таке буває. І вони вирішили відмінити, поняв? Може, поміняють героя якогось. Йому тут на Кенджі було б непогано валити. Ну він взяв біту. Окей, давай пробувати. Зато тепер в центрі йому буде набагато легше зі мною. Коли ми підемо сразу в центр, бо тоді він був кольтом, але мене там просто задавили. Але я дав тоді гаджет, і він по суті міг дамажити всіх. І він всіх і дамажив. Так що, по ідеї, у нас все було доволі непогано. Так, давай сюди, подивимося, що тут взагалі. Тут є бас. Банки ми забираємо по любасу. У база є одне хп, він відхилився. І в мене гаджет закінчився. Ну ми тепер знаємо точно, що тут нікого нема. Там тік є прикольний, кстати, дуже. Так, наші тіпи пішли з кимось битись. Ой-ой, там Емс. Ой-ой, баз влетів. Я банку підтирив, але сам можу щас померти. Свалюю. Блін, Женьок! І Женьку теж біда. І я тут ще плюху получив. Все, я свалюю. Мені треба, щоб мої тімейти появились. Вдвох нападати буде небезпечно. А от втрьох уже можна пробувати.
Так, мені тепер підхилитись по-хорошому. Там ще й тік. Йо-майо. Так, у нас із позицій не дуже все хорошо. Там у Макса 10 банок, тут у Фенга 2. Таке відчуття, наче Фенга треба й вбивати. Не знаю, там ще воно атака якась пішла, бійка. По Фенгу пішов напад, нашого вбили кента. Там у база вообще купа всього. Так, я свалюю. Все, пацики, давайте. Я на чилі. А, так у нас топ-2, чуєш? Ну, я по максимуму старався, як виходило, але. Блін, у цього база ще й диви. Просто одна хпшечка. Ну, у них просто вже настільки багато банок, що капець. Але топ-2. Топ-2 плюс 7 кубків. О, і демонічний стардропчик на базу. І плеєр-іконка. Ну, на жаль, плеєр-іконка. Вийшов у нас Челікс, на жаль. Ну, на базі 973 кубка. І ми можемо йти далі. Пробувати, звісно, без третього буде жалко, але потихеньку кубків ми підфармили на базі. Може, 1000 долапаємо все-таки. Не так багато лишилось, не так багато. Так, нам дали Бо. Окей, по ідеї норм, Бо дуже далеко бачить. А ні, цей Бо далеко не бачить, я поняв. Там матрас капець влетів, чуєш? А, куди я потепався? Вольта там убили, звісно, але я там вообще натупив. Ну, в бої 5 снарядів. Я думаю, він не буде щас помирати. Нам топ-4 вообще не катить. Примата, то ми щас попробуємо винести. Матрас щось не хоче його бити, не знаю що. Можна сказати, що Бо ми продали. Так, Бо появився, баночку йому підсейвили, хоча б одненьку. Там далі матрас, диви, який влетів. Матрас влетів серйозний, мені би ульту нафармити. Отако, ульташечка є. Хорошо. У нас топ-3 в кишені. Топ-3 це слабенько. Френка можна пробувати. Хорошо, Френк є. Там далі матрас залетів больно. Боже, пробував підсейвити нашого, но вообще ніяк. Але топ-2 зато. Бо ми Френка вбили, походу, а Френк був не їхній, я не знаю. Я навіть не знаю, в який момент у нас топ-2 вийшов. Так, Бо вирішив з нами далі грати. По факту, я думаю, що все доволі таки непогано. У мене майже 1000 на базі. Майже штуцер. Це реально круто. Сидів, думав, голду щас викачати. <laughs> А й щас викачаю база на штуку. Так, ну я напевно в центр. Ого-го, що біта зробила, просто скинула мене. Ой-ой-ой, ну тут свої, поняв, проблеми. Я щас можу і померти. Я вирішив трошки свалити. Бо щас може померти від Леона. А, його хілить оцей ангел, диви. А, Леон, все, Леон заспавнив кента, у нас Жека появився. Там шарфа вбили, там просто перл на 8 банок. А тут тобі ось Сту, бачиш? Там ще хтось у них заспавнився, нам вообще свалить по-хорошому. Фух, добре, що Кенджі не на мене пішов, ну його в баню. Я отут тако постою. Мені, ти знаєш, мені тут хорошо. Так, наш Жека помер, на жаль. Ну нічого, я живий. А тепер ще й Бо з нами є. Можна прожить. Прожить можна. Не знаю, чи сильно, но топ-4 це ще погано. Топ-4 це ще нам не канає. Вообще не канає. Біту завалити можна. А там ще Леон, блін, йо-майо. Сту. Я ще влітати туди не хочу до них. Ну топ-3 вже є. І нам їх виносить треба, по любасу.
Його щас винесуть того Сту. Сту то винесли, у нас топ-2 в кишені. Сюда. Фух, ну в них вообще, ти бачиш скільки банок? У них Перл, Кенджі і Кіт. Жека вообще пішов в туман. <laughs> Ну, у нас все доволі непогано. У нас, дивись, 990 кубків. Ну, вони вирішили відмінити. Блін, мені ще 10 кубків всього на все. Жека, кстати, на матрасі 1000 викачав. До нас зайшов блискавка. О, це хорошо. Він взяв Тару. Нормально, щас попробуємо, попробуємо. І Спайкіч тепер у нас. Спайк, Бас і Тара. Окей, давай пробувати. Ти знаєш, я вообще не проти так кубки пушити. Ще й на солідних юнітах, понімаєш? Хух, йо-моє. Давай. Щас будемо пробувати. Так, я в центр. Я щось протупив, що я не в центр пішов спочатку. Отако робимо. Тут у нас свої приколи. Диви, він сразу на мене. Гамнючок. Так, добив одну. Ну тут мене влетіла. Чи Лілі? Да, Лілі влетіла, в неї 7 банок аж уже. А в база 8, воно, вони там непогано банок підлутали, щас може бути халепа. Тара начудила там приколів. Так хорошо, жить, надо жить, надо жить, надо жить. Так, отой бас краще його на нас не агрить. Ну він може і заагриться. Поняв, він може дуже легко заагриться на нас. Він уже на нас агриться. Хай йде на другу якусь команду. Бо він реально потужний челікс. 10 банок на базі — це сильно. Ой-ой-ой, там Роза десь є. А тут є Ворон. Ворон — це теж солідно. Ну не так солідно, як бас на 10 банок. І нам тут надо жити. Обалдеть, він мене відштовхнув. Його ще з'їли. Хорошо. Там воно зверху є челікси. Там миша і ще хтось, там одна команда зайва, яка нам не надо. Бас зря сюди пішов, но в нього, блін, там вообще жестяк якийсь. Жить надо, надо жить. Або тако робить. Ну, в нас там капець. У нас Тара жива. Ну, блін, топ-3, топ-3. Нічого, нормально, живем, живем. Можна далі, можна пробувати. Нам по факту в центрі трошки не пощастило, що банки сильно жорстко підлутали наші. Ну то нічого страшного, зараз будемо пробувати ще раз. Я отако прям сразу, мені вообще байдуже. Все, сразу плюс 3 банки, хорошо. Тут ось четверта валяється. І за матрасом сразу. А, ні. Ладно, пацики захотіли сюди піти. Ну хорошо. У мене гаджета поки нема. Він тут нам поки не сильно надо. Ми можемо тупо центр тримати. А в центрі саме хорошо. Поки челікси будуть там між собою битися. Хоча диви, бачиш, вони в центрі не були, а банок у них більше, ніж у нас. Це я розумію, да. Це солідно. Тут ось в цих ще більше банок. Ми хоч і центр забрали, а банок у нас найменше. Це, звісно, <laughs> прикол крепкий. Ну, поки що найменше з усього, що я бачив. Тут ось Спайкіч на 6. Там воно матраса Дінич убив. Походу того матраса, що в нас тоді банку підтирив. Тут ось Колет. Колет — це сильно, вона мені таку плюху може вкинути, в неї ще й 8 банок, йо-моє. Так, там Кенджі на 5 банок, там воно хтось заспавнився. Давай я таку постою, може підлутаю ульту. Було б непогано, але мені підлутали демеджа, піднакинули. Так, ну я тут ульту фармлю, мені в принципі то що? Я в принципі не парюсь, Пейпер там хай щось робить, що хоче. Я буду з нашими тусуватись, бо в нас все-таки чуваки середньої дистанції плюхи кидають, а я тут плюхи так і не можу кидати. Я можу тільки що влетіти в когось.
Ой-ой-ой, Пейпер дала плюху крепку. Так, топ-3 є вже. Пейпер винести — це одне діло. Ми можемо винести когось другого. Отако роблю. Ой-ой, там по 8 банок у чуваків. Ні-ні, я отходжу. Де хільчик? Отако, мінус один. Живу. І отходжу, хілюсь. Ще хтось помер. Отого завалили, все, топ-1. І в мене був вінстрік, да? Да, то що надо, просто сюди. 1002 кубаса. Фух. Оце я розумію. Штуцер на базі маємо. Хе-хе-хе. Це хорошо, це хорошо. Кого би взяти? Кого би взяти, з ким би розігратись? Можна Кенджі попробувати. Можна попробувати таким от сетапчиком. Буде видно, що буде далі. Ну той, хто брав Тару, може взяти База. В принципі, в нього теж Баз там викачаний на 900 з гаком кубків. Можемо пробувати, бо я зараз з Кенджі в центр іти без База в команді не знаю. Ну, наші йдуть, то я піду. А, в Тари там все є. В Тари там все ясно і так. І отако просто по всім! <laughs> Ха-ха-ха! Ультою сюди! Оце я роздав. Отако, мінус Макакіч. Мінус Шеті пуля. Отако. Мінус один. Мінус Кольтікс. Супер. Боже, як я розігрався. Боже, як я за цього Кенджі даю. Що ми понадавали? Я манав. Так, по Макакічу не попав, но нічого страшного, я піду далі. Винесу його. Блін, ульту. Убив. І все. Халява. Халява ще й та, прикинь. Плюс 9 кубасів сюди на базу. Оце я понімаю. О, все, тепер у нас баз замість Тари. Фух. Хорошо, поїхали. По суті, мені за Кенджі до 1000 кубків прям реально далеко. Без шуток далеко. Блін, ну мене винесли. І нашого кента теж винесли, да, по ідеї? У нас тільки Спайк остався. Да, База теж винесли. Ну нічого страшного, живем. Я появився, Баз теж появився. Нас якраз в один час і вбили. Там Спайк накидав нормально. У Спайка в нас основний damage зараз. Спайк у нас зараз супер сильний. Ну, це єдина наша сила в команді. Ось, оце він дав джазу крепко. Я навіть не знаю, що нам зробити такого цікавого. Тут нікого нема. Опа, є чувачок. Мінус. Ось що тобі тіпуля є на Карлі. Ой-ой, мене винесли. І База винесли. А там банок капець. Там кошак. Ну кошак помирає. Просто в нього стільки банок було в кошака. Ще я появлюсь. Ну ті банки вже забрали. Там Кенджі 11 18 банок. Ми його. А ні, ми його не винесли! Я думав, ми його винесли. Хорошо, живем. Поки що живем, там пацки туляться. Тут Сенді ульту вкинула. Отако робимо.
Давай, ні, 2000 хп осталося на все, блін. Майже топ, майже топ-1. Ну насправді вже непогано. 35-й тір, прикинь, все хорошо, все кайфово, кубки фармляться, ми викачали база на максимум. І <laughs> це реально кайфово. На цьому, напевно, друзі, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос, Женьок і Блискавка, і всім пока-пока.